Добрий день. Ми зараз з вами поїдемо в клініку, купимо коту каплі, потім приїдемо і будемо з вами знімати дуже інтересне відео в новому форматі. У всіх людей розпаковки, а в нас буде запаковка. Ми будемо новорічний декор знімати, збирати з усієї хати. І його будемо складати в коробочки, в турбочки, що будемо бачити. Побачимо, що з цього вийде. Напишете мені в коментарях, нравиться вам такий формат відео чи не нравиться. Все, поїхали. Ви бачите, що робиться? А? Як їхати? Чого воно зсередини таке робиться? Отако зараз таке зробимо люк і будемо їхати. Я шуткую, зараз трохи почистимо. Бачите, яке в снігу все. Добре, що є рукавиці. Подивіться, люди, що робиться. Серед дороги ламаються, не можуть розминутися всі. Що це таке? Козак зніме, я покажу. Приїхали. Пішли з вами сходимо в клініку, спитаємося, що там, як там коту, які лучше купити капельки. І будемо їхати додому. Вийшли ми з магазину, тільки що купили капельки для Багіри, купили капельки для Рижого, купили таблетки від глистів і купили вітамінки. Так що наші котики будуть здорові. Пішли. Були сьогодні в магазині, купили мені новий комбінезон з футболочкою. Так він виглядає. Як вам подобається, не подобається, пишіть в коментарях, як я виглядаю в ньому. Гарно, не гарно, погано. Ставте лайки, кому подобається. Маю таку велику коробку з-під духовки. От якраз ми сюди все і зложимо. Цікаво, скільки тут вийде в цьому ящику іграшок. Всі війдуть і останеться місце, і всі війдуть з усієї хати, і місце не останеться. Будемо бачити.
Моя доця мене нарисувала у новогодньому одіянні. Іде на слідуючий год в игрушки ховається. Розібрали дві ёлки, ветки, ящик повний. А ще середня комната осталася з игрушками на ёлки. І ще одна маленька там. То вже ми з вами будемо знімати друге відео. Якщо вам сподобається, пишіть у коментарях. Якщо зайде вам такий формат, то ми будемо продовжати вам показувати, що ми там далі будемо складати. А на цьому ми з вами прощаємося. До зустрічі. Ми зустрінемося з вами дуже-дуже скоро.